Раді вітати вас! Однією з національних меншин України є шведи, яких в Україні налічується близько двохсот осіб. Єдиним місцем їх компактного проживання в Україні є село Зміївка Бериславської міської громади Бериславського району Херсонської області. двісті сорок три роки тому це село називалось Гамельсвенсксбю, тобто Старошведське. Оселилися тут шведські селяни з острова Дальо, який зараз належить Естонії та називається Гіюмаа. Шведських селян Катеринадруга переселила на Херсонщину освоювати відвойовані в турків землі. Перша хвиля переселенців зі Швеції прибула на Херсонщину першого травня тисяча сімсот вісімдесят другого року. З трьох тисяч шведів, які вирушили у серпні тисяча сімсот вісімдесят першого року на Херсонщину, до місця призначення дійшли тільки п'ятсот тридцять п'ять. Катеринадруга пригнала шведів на Херсонщину як рабів. Ці землі були порожні, був тільки бур'ян, ні кущів, ні дерев. Перші роки життя на новому місці для переселенців були дуже важкі, але згодом життя почало налагоджуватися. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році у селі освячують шведську Йоханську кірху. Шведи на нових землях стають заможними господарями з великими наділами родючої землі та чисельним поголів'ям худоби. Життя змінює прихід радянської влади, починаються масові утиски шведів через їхню мову, культуру і традиції. За приналежність до національної меншини людей позбавляли волі, відправляли до Росії та закривали у в'язницях. Постраждала і Йоханська кірха. Спочатку з неї зробили їдальню, потім клуб, а згодом перетворили на склад. Вся документація у місцевих сільських радах до радянських часів велась старошведською. Після приходу радянської влади можна було використовувати лише російську. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році шведський пастор КрістоферХоас почав згуртовувати навколо себе людей, які хотіли врятуватись від репресій. Тоді до Зміївки Дніпром ходив корабель, і майже всі етнічні шведи виїхали з села на кораблі до Швеції. Так почався шлях до шведського острова Готланд, що на Балтиці. Але життя переселенців на історичній батьківщині не склався. І більшість виходців із Зміївки вже через кілька років змушені були повернутись в Україну до рідного села, де на них чекали голод та репресії радянської влади. Невелика частина українських шведів залишилась на Готланді, вони заснували там свою громаду та щороку першого серпня відзначають День Зміївки. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році населення Зміївки почали виганяти до Німеччини.
Забирали всіх. Після завершення війни шведи, зміївчани, мріяли повернутись додому. Проте замість цього опинились в Сибіру. Вивозили їх туди у вагонах для худоби без даху. Лише небагатьом шведам вдалося повернутись до рідної Зміївки у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Більшості це вдалося зробити лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Багато хто зі шведських родичів намагались зустрітися зі своїми родичами в Україні. Багато хто зі зміївчан отримували постійні виклики до Швеції від своїх родичів, починаючи з п'ятдесятих років. Але тільки у середині сімдесятих років небагатьом вдалося поїхати до рідні у Швецію. Більшість же отримала відмову від радянської влади і покинути Радянський Союз їм не дозволяли аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За часів незалежності люди почали вільно їздити до Швеції. Частина зміївчан емігрували за кордон. У дві тисячі восьмому році Зміївку відвідав король Швеції Карл шістнадцятий Густав і королеваСільвія. Метою візиту королевської родини було почути старошведську мову, яка не зберіглась у Швеції, але яка є рідною для зміївських шведів. Королівські особи спілкувалися зі зміївчанами шведською, а зміївчани старошведською, вони добре розуміли один одного. Зараз в селі знають краще все ж таки сучасну шведську, бо у місцевій школі є заняття для всіх охочих її вивчити. До війни у Зміївку постійно приїжджали шведи. Разом з місцевими вони святкували Великдень та Мідсомар – шведське свято середини літа. Важким випробуванням для зміївчан стала війна. тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року до села зайшли російські окупаційні війська. Село було звільнено з-під російської окупації на початку листопада дві тисячі двадцять другого року. Збройні сили України в селі зустрічали зі сльозами на очах. Люди дочекались такої бажаної волі. Після звільнення Зміївки з-під окупації донині росіяни ледь не щодня обстрілюють село артилерією. Обстріли руйнують людям житло та роблять життя нестерпним, але, як зізнаються місцеві, менш нестерпним, ніж під час окупації. Велику допомогу зміївчани отримають від української компанії «Чумак», засновниками якої є шведські громадяни ЙоханБоден та Карл Стурен. Мати Карла, Крістіна Стюрен, ще й заснувала в Зміївці мовні курси. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року уряд Швеції започаткував проект підтримки села, яке знаходиться практично на лінії фронту на правобережжі Дніпра, тому майже щодня потерпає від російських атак. У межах проекту фінансується відновлення будинків у Зміївці, а також організовується відпочинок дітей у Швеції та відновлюється культурна спадщина села.
Вам сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Далі буде цікавіше. В наступному відео ми розтлумачимо прізвище зміївчан шведів.